У Кам'янському на території Козацької церкви Пресвятої Покрови розпочалося будівництво храму Православної церкви України. Нову для міста культову споруду буде збудовано з урахуванням української архітектури та козацьких традицій. Деталі у наступному сюжеті.
Багато років козацькацерква Пресвятої Покрови орендувала комунальне приміщення. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов підтримав бажання містян облаштувати на цьому місці новий храм Православної церкви України. У жовтні двадцять третього року презентований проект майбутнього храму схвалив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній під час свого візиту до Кам'янського. І ось будівельний майданчик. Справу розпочато. Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Дніпровський Січеславський Симеон благословив початок будівництва. Кам'янчани вважають цей день початком не лише будівництва, а й відродженням історичних традицій.
Храму. Знак глибокої поваги і любові до вас, до вашої праці, як знак щирості і щедрості великої української душі.
Дякую, дайте я вас обніму.
Це місце для кам'янчан особливе. При храмі створено центр допомоги тимчасово переміщеним особам. Всі разом, і місцеві, і приїжджі, збирають допомогу для фронту і опікуються нужденними. При козацькій церкві працює недільна школа. Тут благословляють немовлят і молодят, вітають наших захисників, звідси проважають в останню путь наших героїв, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року боронять рідну країну. А з початком повномасштабної війни мужньо борються з ворогом. Митрополит Дніпровський Січеславський Симеон освятив місце майбутнього храму і створення при ньому майбутнього духовно-соціального центру.
За старанням і сприянням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, команди його в цілому, партії «Бджола». Я сьогодні їм вдячний, тому що цей проект розпочав своє життя.
Валентина із чоловіком подолали відстань у двісті вісімдесят кілометрів від свого рідного міста Дергачі, що на Харківщині, щоб сьогодні бути разом із своєю храмовою родиною в такий важливий для них день. Валентина не стримує емоцій, бо так багато пережито, і попри розпач втрат твердо вірить у нашу майбутню перемогу.
У двадцять другому році ми приїхали, були переселенцями з міста Дергачі Харківської області. Це передмістя Харкова, шість кілометрів від Харкова, в сторону Білгорода, як зараз кажуть. Ми приїхали сюди, і Бог нас привів до цієї церкви. І ми попали в цю храмову родину. І ми зрозуміли, що таке Православна церква України, яка для людей і, скажімо так, во ім'я людей.
Ми тут були півроку, ми вже півтора року вдома, навіть більше, але ми підтримуємо зв'язки, і з нами підтримують зв'язки, нас підтримують, і нас тримає цей зв'язок з нашою храмовою родиною. Ми дуже хотіли приїхати на освячення місця під будівництво церкви. І нам Бог дав. Ми приїхали, і ми сьогодні тут.
Передачі приміщення і земельної ділянки під будівництво духовно-соціального центру сприяв міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав громаду з цією подією. Міська влада допомагає будівництву і допомагає з благоустроєм.
Зараз ми маємо повністю огороджену територію, повністю викуплений і переданий в подарунок громаді дитячий садок, площа якого більше тисячі квадратних метрів, майже гектар землі під будівлю, початок будівництва храму і початок відновлення справжнього духовного центру. Ми, знаєте, наше серце радіє.
Новий храм буде збудовано із збереженням усіх українських православних традицій. Його площа становитиме майже триста п'ятдесят квадратних метрів. На знак подяки за вагомий внесок у розбудову святині українського православ'я міському голові Кам'янського Андрію Білоусову митрополит Дніпровський і Січеславський Православної церкви України Симеон вручив пам'ятну медаль, присвячену п'ятій річниці Об'єднавчого собору, врученню Томосу про автокефалію.
Божого благословення на добре розпочату справу. На добре розпочату справу. Але вам ось така пам'ятна медаль. Хай Бог любить. Зберігає вас многі благо. Ну, давайте зробимо так.
Мешканці Кам'янського переконані, саме ця подія сприяє об'єднанню громади, бо тільки разом ми сила, разом подолаємо ворога заради майбутньої перемоги, заради майбутнього України. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.